В той момент іспанець, мабуть, і гадки не мав, що згодом ця людина стане його колегою, і саме йому Самаранч пророкуватиме неабияке майбутнє. Я думаю, цього року на виборах у міжнародній асоціації легкоатлетичних федерацій Бубці довірять пост віцепрезидента. Сергій Бубка він є не тільки прапором. Українського спорту він є прапором світового спорту. Костюми, краватка замість спортивної форми, нові знайомства і нові посади. У житті Сергія Бубкі розпочався новий етап. Тепер є час і німецькому тенісистові Ніколасу Кіфару дати кілька уроків фізичної підготовки і Майклу Джордану та американській компанії довести, хто такі українці. Я була інтерв'ю з Майклом Джорданом. А знаете, для американцев Европа все-таки это далеко, и они не знают этой специфики. Тот вес, который, допустим, представляет европейский спортсмен. Поэтому они как-то думали, что все будут вопросы Майкла Джордана. Мы, получается, сидим с Майклом Джорданом, тысячу журналистов, огромный ажиотаж. И когда начинают много задавать вопросов мне, ну, представители компании были шокированы. В плане того, что оказывается, что, знаете как. оказывается, этот чоловік что-то такое ну они прекрасно понимали і знали. Це їх вдвойне ще удивило в тому плані, що дійсно Бубка настолько популярен, що журналісти з всего мира столько випросив задавали. Я пам'ятник Ваздвік Сібіні рукотворний. К ньому не зросте народна тропа. У випадку з Сергієм Бубкою було якраз навпаки. Пам'ятник йому вирішили поставити вдячні жителі Донецька. Починаючи від 1999 року. Рекордсмен світу тепер не лише у плоті та крові, а й в металі. А метал цей вже встиг обрости традиціями. Йому і відступати було нікуди, коли дізнався про цю новину. Виявляється, за нього все вирішили у Донецькому міську конкомі, створили і принесли вже готовий проект, очікуючи лише відповіді так чи ні. Так у Донецьку з'явився ще один предмет гордості і навіть символ всього Донбасу. Я взагалі, негативно до цього відносився. Потому что, знаете как, при жизни человека оставить там памятник не столь это мне хотелось бы. Но прекрасно понимая, в какое время такое было принято решение, все-таки становление молодого государства, те сложности, которые у нас существовали в обществе. Я прекрасно понимал, что действительно нужны маяки, нужны герои, на кого должны равняться люди, на кого должна равняться молодежь, персонали, которые могут объединить, которые могут как бы, быть положительными героями общества. Только с этих соображений, в общем-то, я как бы к этому стал относиться вынужденно положительно. Хотя внутри я для себя разделил, что это именно оценка достижений спортсмена Сергея Бубки, а я Человек, я живу, я занимаюсь своим делом, поэтому я как бы, знаете, как, как тот сказочный герой могу просто проехать, посмотреть, поулыбаться, сказать привет и поехать дальше. Но... Он достоин этого, что ему надо было поставить. Даже свадьбы и те приезжают и снимаются возле этого памятника. Не всегда Ширина Зарыча можно увидеть живую, а вот хотя бы возле памятника запечатлеть свое там, начало семейной жизни своей. Мабуть, треба бути неабиякою легендою спорту, щоби з твоїм іменем асоціювали навіть жінок. Коли стрибками жердиною зацікавилася слабка стать, найбільш перспективних почали називати не інакше як бубко в спідниці, спершу українку Анжелу Балахонову, потім росіянку Світлану Феофанову, Аж доки на спортивній сцені не з'явилася Олена Ісенбаєва. Це неофіційне прізвисько уражениця Волгограда у конкуренток відібрала схожу всерйоз і надовго. Її кар'єра вражає, а у нас, вона сама знає, кому за це дякувати. Изначально, естественно, этот вид спорта прыжки в шестом сделал вот Сергей Светалий Как бы благодаря им люди узнали об этом виде спорта, а я просто иду уже по стопам, как бы сказать, по протоптанной дорожке. Вона і справді йде шляхом свого легендарного попередника. У листопаді 2005-го і розійшлася зі старим тренером, щоб тренуватися під рудою екс-наставника Бубки Віталія Петрова. А допомагає мені очень много в плані от, в потому, что были некоторые поражения. А, то есть я как бы не узнавала що він діло, коли він проіграв, тому що деле тяжело переживати ці моменти. Тобто, більше -то по житті з ним советуюсь, як э, в той ліній ситуації поступить. Україна знову проти Росії. Але жодного політичного підтексту у цьому протистоянні не помітиш. Просто Олена і схоже мріє перевершити кількість світових рекордів Сергія Пупки, поки рахунок 35-21 на користь українця. Перевага серйозна, але в Усимбаєво є вагомий аргумент молодість. І шалене бажання виграти цю дуель, хоч як би вона цього не приховувала. Сергій Бубка це Сергій Бубка його прийти жінка ніколи не зможе. Може би я говорила як би було ошибочно, да, побігти Сергія Бубка невозможно, і такої цілі у мене немає. Мне бы хотелось, естественно, установить как можно больше. Он сделал 35, вот хотелось бы, ну, там, 36, 40, как получится. Я считаю, наоборот, хорошо, что есть такая личность, которая продолжает традиции прыжков в шестом. Что это ее достижение сегодня по-прежнему поддерживает интерес, поддерживает популярность к прыжкам в шестом, к легкой атлетике. В общем-то, однозначно это незаурядная личность, которая как бы, ведет за собой, является одним із лідерів мировой легкої атлетики. Поэтому в этом плані вже я к этому отношусь наоборот. Очень позитивно и положительно. Турнір де творить свої рекорди Симбаєва тепер відомий на весь світ. Понад 18 років тому у Сергії Бубкі вже відчувалися організаторські здібності. Змагання зірки жердини ним засновані і ним же тепер надовго вписані до історії. самый під дахом цього спорткомплексу Бубка встановив космичный для усіх 6-15. Я одни из первых звезд был, так, я не помню, как они там назывались тогда, но, по крайней мере, это собирались, ну, будем говорить, люди, которые именно занимались шестом или другими видами, легкоатлеты, по крайней мере. Было только два сектора. Все, Сейчас, конечно, уже полный зал и интерес, что весь город, если был бы был резиновый манеж, наверное, шлип-шлип-шлип. Наверное, полгода точно было бы. И это они не для красного словца говорят. Но таких соревнований в мире нет. Я в советское время более 20 раз выезжал ну, с спортивными организациями. И сейчас нет года. Дійсно, немає таких соревнованих навіть в Америці. Максималіст за натурою Сергій Бубка незмінний і у своїй сім'ї. На підкорення чергової висоти в особистому житті йому знадобилося менше року. Тренер з художньої гімнастики Лілія у 84 му схоже, відчувала новоспеченого чемпіона світу. На шляху до її серця нічого не зупинить. Спробуй тепер розібратися, як це було. У каждого из героев и просто свитки от всей Love Story сауяварсия и особенно точка зрения. Ну, в общем-то, первый раз я ее видел, когда она работала тренером по художественной гимнастике на стадионе Локомотив Донецкий, там еще был как бы игровой зал, там была секция по художественной гимнастике, она там тренировала. Я же ему говорю, Серега, есть девчонка, классно хочешь, познакомлю. Это было 83, он уже был чемпионом мира, стал. все, Жили они в общежитии с братом. А, не уже квартиру получил. Ну, он пришел, я говорю, Лиля, это Серега, мой друг. Это Лиля. Он говорит, у него, он хочет ну, научиться растяжку хорошую делать на гимнастике, все-все. Ну, мне показалось так, что он немножко схитрил. Ко мне на просмотр привели девочку тренера, э, его, э, Сережиного тренера Виталия Анатольевича Петрова. Э, на тот момент младшую дочь. Привел Сережа. Вот не могли бы вы взять девочку к себе тренироваться? Вот таким образом первый раз встретились, потом пригласил в кино. Была ли это любовь с первого взгляда? Сразу влюбилась в его голубые глаза. Я, как помню, он носил такую большую волчью шапку, и вот под этой шапки голубые такие вот светлые добрые глаза. Вот они, наверное, сыграли сразу свою роль. Поэтому действительно, да, это любовь с первого взгляда. Все было швидко. так швидко, що рідна мама не встигла отямитись, а вже опинилася перед фактом. Він дзвонив мені, говорить, мама, приїжджай до нас в Донецьк у суботу, дня на три. А я говорю, а, а чого, Сережа? А він говорить, ма, я буду женитися. Рішили розписатися, коли Сережу пригласили в Київ. Тобто він вот прийшов. Я уїжджаю жити в Київ. Сам я не поїду. Поїхали вместе. Сыграли свадьбу, но... сыграли свадьбу, но в Киев так и не уехали. Как-то сразу чувствовал, что этот человек мне близок и, наверное, как бы чувствовал необходимость связать свою судьбу с Лилией, поэтому, наверное, такой короткий промежуток вот именно в наших как бы общениях, в наших встречах закончился финалом осенним. Вибір був, що називається у Яблочко. 2009-го подружжя Бубків відсвяткує срібний ювілей. У нього тоді з'явилася надійна підтримка. У неї, як сама зізнається, упевнене плече. Він, як і більшість чоловіків, пам'ятає на все. Вона згадує будь-яку деталь, пов'язану навіть із першим знайомством. Удивляли? Ну, не знаю. Наверно, краще у неї спросить, <поць> все нараз кажу. письма, я їх до сих пор берегу. Сейчас молодежь встречается, интернет, вот какие-то такие фразы через интернет. У нас этого не было. Не было возможности материально, я имею в виду долго висеть на телефоне. Мы писали друг другу письма. С удовольствием их сейчас перечитываю. Настолько теплые, настолько греющие душу. О нет, честно говоря, насчет подарков уже. Время стерло в пам'яті всі такі нюанси. Міровий рекорд он установил, когда мы уже познакомились. Познайомилися. Вот он приїхав, вот этот рекорд, я посвящаю вот тобі. Це наверное, было самое приятное. змагання, роз'їзди, тепер спортивні посади, і знову роз'їзди. Дружина змушена визнати своїй сім'ї Сергій Бубка вже давно належить частково. Утім, у них є одна традиція: коли всіх чотирьох можна застати в одному місці. Новий рік Бубки незмінно зустрічають у Донецьку. Она появилась с того, что мы в основном проводили время, сначала жили в Берлине, потом жили в Монако, и чем старше становились дети, тем меньше мы могли приезжать домой, и встречаться с дедушками, с бабушками, с друзьями. Единственная возможность такая появлялась, когда у детей были каникулы, когда у мужа было без... межсезонье. Ну, естественно, это Новый год. И как бы Новый год — это период, когда все отдыхают. И мы, конечно, всегда предпочитаем вернуться на родину, на Украину. Така людина, як Сергій Бубка, приречена бути особливою навіть в особистому житті. Стрибуною жердиною мають загадкову закономірність. У їхніх сім'ях народжувалася виключно дівчатка. У Сергія Бубки двоє дітей і обидва хлопці. Який отець. Навірно, любящий, але жорсткий. Тому що я вважаю, що Знаєте... Дітей тоже нужно любить, это все прекрасно, это все замечательно. Но и наша родительская миссия подготовить их к жизни, к тем реалиям, с которыми они столкнутся. У них свое життя и свой шлях широкий. Але такая яскрава слава батька, навіть десятки років по тому, иногда не дає спокою. Многие люди просто подходят и с тобой знакомятся из-за того, что, ну как, знают твоего отца. И иногда это мне мешало, потому что, ну, интереснее, чтобы люди подходили ко мне из-за человека, который я сам. Сергій бубка молодше обрав великий теніс, але як і його брат, іноді приречені на порівняння. Відтак не менш пристрастна мріє колись вийти з затінку видатного батька. Ну, щоб я був, ну, мене визнавали як тенісист, треба вважати робити щось невероятне, виграти турнір большого Шлема или стати першою ракеткою в мире. Потому что зараз, всі, коли бачать мою фамилию, Бубка всі думають папіть. І підходить мені горять. Ми бабалі за вашого, отця, коли він виступав, дуже здорово передавайте йому привіт. І завжди, ну, я як си, ну, мене як його сина. Я ну, це моя теж цель, щоб я добився чогось сам і мене вважали за те, що я зробив. Про одне шкодує Сергій Бубка. Насичене спортивне життя традиційно майже не давало вільного часу на виховання дітей. Але навіть попри це. За своїх дітей сьогодні він завжди спокійний. Ну, в цілому, в общем, я думаю, що ребята взрослі, самостоятельні і, в общем-то, ведуть себе, як нам кажеться, нормально. Своїм батьком Сергій та Віталій мають на одну підставу пишатися, навіть після завершення його спортивної кар'єри. Не кожен спортсмен школи Радянського Союзу може похвалитися тим, що